Доброго дня всім, садимо кукурузу солодку, ось така коренева вже трошки переросла, були холода, то не, не садили. Ось такі зробили маркер сімдесят і двадцять два. Так ось. У нас її небагато, так як ракеля не було. Це хезеровська кукуруза, тут десь сімсот штук. Але ще є у насіннях хезеровська пізня, теж десь такого коло тисячі. І заказав сингентовську, напишу яка. То двадцять тисяч заказав, зараз будемо пробувати цим гранатометом садити. Сіємо вже саму кукурузу. Ось я роблю ямки такі цим розсадосадом, чи як він правильно у нас, сажалкою цією. Е, невеличкі, не глибокі. Дружина кидає і так далі. Пішли, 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 кидай. Добрий ранок всім, друзі. Хочу показати, чим займаємося, що зараз у нас в теплиці. Вибачайте за безпорядки, так як нема часу поприбирати. Ось вчора посіяли. Це поливаємо з бетонів, бо, блін, єврокуба немає ще поки. Хотів отуди поставити в уголок і набрав води собі, поливаєш, бо дуже тяжко з бетонами тягати. Ось посіяли кукурузи тут одинадцять касет сто шістдесят солодкої. Продаємо розсаду, часу немає. Ось ще капусти осталось. Трошки продаємо, що вирощуємо. Ой, що висаджуємо помаленьку, то садили три дня кукурузу. Солодку, помідори. Ось помідорчики наші. Клубніка в дружини вже ось. Дивіться, яка. То посадив шість кабачків в теплиці, хочу тут перефрезувати, як трошки справлюся з цим, і посажу вже трошки переріз. Ось, ось перець в сто шістдесятій касеті, так як я зразу не знав. Взяв сто шістдесяту касету, це Цинтія. Ось дивіться, який він.
Продаємо на базарі, люди беруть. Ось помідор гонг. Така коренева, такий помідор. Також це залишилось вчора з базару. Баклажан. Ось баклажанчики наші. Такий непоганий, як на мене, Мадалена від Хезери. Так. Оце Ольга, остались помідори тут ось. Не самі кращі, та любий вам, що мені. Дивіться, Ольга. Це перець Red Bull сто шістдесятій касеті. Ой, дев'яносто шостій касеті, вибачаюсь. Такий. Red Bull це тут просто в народі ратунда. Ось. І ось таке росте під теплиці, ще буде його рости і рости недовго. Агроволокно розкинуте, бо прийшов, приїхали з базара. Зайшов в теплицю сорок градусів. Бігом його скинув. Розібрав димохода вже, бо він у нас був вставлений в двері. Так, скинув, він лежить поки що, Бог його знає, всяке може бути, хай поки полежить. То вже відкриваємо все навстіж і, і поїхали. Ось посіяні огірки вже в цю теплицю будуть для теплиці. Посіяні, почнуть накльовуватись, то я їх розставлю. Зараз встали, встав полить, зібрати касети, підготовити на базар і їхати. Покажу вам ще на базарі, як ми стоїмо. Та й скину невеличке коротеньке відео, що ми чим займаємося. Перця посіяв небагато, чим помилка моя. Баклажана також небагато, люди беруть. Гарно. Капусти насіяв. Ну, капусти то я вдома посажу, то геть не переживаю. Посажу, буду продавати головками. Та й так. Помідорів трошки ще є продавати, бо ми вчора перший день почали продавати помідори. Були маленькі, ще було холодно, перець, то також вчора перший день почали продавати, то забрали чотириста штук зразу. Е, в нас такої розсади касетної на базарах немає. В пучках.
Та й ось так. Всім гарного дня, а я пішов працювати. Ось так стоїмо на базарі. Розсаду продаємо. Цвітна, брокколі, рання, середня, пізня, капуста по п'ять гривень, баклажан сім, перець шість і помідори по шість гривень. Взяв небагато, так як скільки лазив машину. В машину влазить десять касет. Рено Кенго, длинна база вон стоїть. Побачимо, якщо будуть гарно брати, то поїду ще візьму. З місцями важко, ганяють. То та й стою, то я там стою, то там стою. Всю жизнь розказую. То так уже наче тут стоїмо. Та й таке змонтую відео, скину вам е, собі висаджую, ви бачили. Маленько буду сьогодні, мабуть, капусту досаджувати. Помідори вже треба садити. Таке. Доброго вечора. Зранку на базарі були, то приїхали, трішки відпочили, тепер закультивірував і висаджуємо брокколі. Ось таке у нас, ось така коренева брокколі. Десь загубив цю резинку. Дивіться, в кожної, яку не візьму, гарна коренева. Бачите, кожної гарна. Цвітної посадили фарао від Хезера, якщо не помиляюсь. Це ще з брокколі і ще потім будемо далі садити цвітну Алмагро від Сингента, по-моєму. Потім покажу вам, що вийшло. Садимо, не поливаємо, так як немає змоги. Вона зразу наче і прив'я... прив'яленька стає, а потім відходить. Ось покажу вам, це ще цвітну сьогодні садили. Ось вчора садили ввечері. Бачите, вона так трошки полягла. Але до ранку вона встає і гарненька. Ось покажу вам, бачите, це вже садили три дні назад. Повставала. Є подекуди, да, підсохше листя, ну, я ж кажу, будемо пробувати, що з цього вийде. Є й ось таке, ну, вона жива, але ось така є. Змоги полить нема, скважини немає. Поки що так. Є в планах вибити скважину, але для цього треба ще заробити грошей.
І ось. Город заріс. Не хотів я його, легенько скультивірував, щоб не так то влагу виганять. Легенько скультивірував раз, закрив влагу, потім ще раз. І ось пару днів назад ще легесенько геть там на сантиметр пробігся, трошки зрізав. Бур'ян сходить гарний. Тут картопля постійно була все, все життя і косиш, вже бур'ян великий, бур'яна буде багато, будемо якось боротися. Таке. Вон дружина зелена, то цибуля сіяна, росте, сапає, бо обробляв гербіцидами, щось нічого воно не діє, то буде сапати помаленьку, так як виходу немає. Ось так.